Всім привіт! Я вам давно казала, що я Roblox, ну не дуже. Але останнім часом я знайшла три ігри, здається, які я можу, ну, які я тепер граю. Перша, це, напевно, у мене буде показ мод. Я надіюсь, всі знають цю гру. Бо як її можна не знати? Ну, коротше, тип механіки там абсолютно понятен, що ти вдіваєшся, а потім тебе оцінюють. Ну, я зразу кажу, що я не дуже всіх оцінюю, якщо правильно, ну прям гарний образ, тоді я вже оцінюю. А так, один зірку ставлю і все. А у мене завжди таке, що я ставлю смішні скіни. Ну, чекаємо на ожидання раунду. Усе я зробила. Ось така я красотка, я бежева дитина. Ну, коротше, виглядає мені гарно. Ви бачите, як зробити це маленького. А тепер я поставлю на стоп і будемо чекати, коли буде вже оцінювати. Все, тепер ми будемо оцінювати. І знову ж таки буде все на 2х. І перше я ще виходжу. Ось і усе. Давайте. Я на третьому місці. Класно. Тепер переходимо в іншу гру. Друга гра, яку я можу грати кожен день, це Задорний баріста. Зараз покажу вам легку механіку цієї гри. Коротше, тут все легко. Ну, ні, твого зайнято. Вона хоче iced caramel hot chocolate. Ми беремо стаканчик. Hot chocolate, десь як робить hot chocolate. Нам треба молоко, води, шоколад powder. Ой, наливаю, типа, молоко і шоколад. Ну, я пам'ятаю, вона хотіла карамель.
Ну, от якщо закінчається, треба було сюди йти. І доливати. Це гра на чотирьох, що, ну, троє, напевно, будуть брати коктейлі, а четвертий він буде прибирати. І, ну, він хоче айсет. Ой, ну, коротше, вона хоче їду. Я їй даю, о, вона, мені гроші за це дають. Ось, бачите, наприклад, Solomia прийшла до нас. Вона хоче lemon slice і макіато. І завжди ми пам'ятаємо, що беремо то і де то. Вона що хотіла лимонад? Ні, вона хотіла макіато, вона хотіла. Макіато, макіато, це еспресо, еспресо отут. І фоам. Еспресо фоам і lemon slice. Lemon slice це коло льоду. Ось. Беремо. І віддаємо. Ось. Ось напросто. Тут, кстати, можна ходити навіть. Ось. Що ми. Ну тут, конечно, туалет, але нам цього не надо. І це просто так, я вам показую, що ви знали. От потім треба буде прибирати. Ну класно, тепер переходимо до наступної гри. Тепер мені подобається дуже грати, це робота в пицерії. Там є, ну, дуже багато робот. Ви вже не можете мені сказати, що я казала, що я не люблю Roblox, але ці ігри можна грати. Ось тут є касир, повар, фасовщик. Фасовщик зайнятий, кур'єр — це піцу розвод, фасовщик — це треба піцу укладувати, ну, касир, ви бачите, повар, кур'єр, фасовщик, це поставщик, він зараз буде нам поставлятися, можна так і вдома бути. Ну, ми зараз просто попробуємо бути касиром. У мене ось, зараз я заберу всі зарплати, бо так. Ви бачите, за весь час гри я набрала 134 тисячі. Це за минулу сесію, яку я грала, а не забрала монети. Ось, я хочу ту, нажимаю. І тут є три, ну, це на машину. Я нажимаю, можна любе нажимати, тут нема різниці. Ось, він пише, ба, ви потрачаючи, тепер я з тобою, це неправда, ну ладно. Нажимаємо піцу. Тут, я дещо хотіла показати, тут навіть можна стати менеджером, ти можеш любому давати премію роботником дня. Ось, тут, о, крошечний, хижинка, крошечний, маленький, нормальний, більший. Ну, у мене зараз оце, я купила це. Мені треба 45 тисяч, щоб купити підвал. Тут, звичайно, є отака, але я не знаю. Я ще про то не знаю. Ну, ми попробуємо навіть то. Тут є навіть емоції, я можу потанцювати.
Ну, коротше, помахати комусь привіт там, ну, потанцювати. Тво тваринка, але я тваринки не хочу. У мене в інвентарі є багато всього. Це можна в хаті свої поставити. Ну, коротше, можна ще робити скін собі. От такий, бачите, я скін зробила, бо я ж тут, коротше, шутити люблю дуже. Стати менеджером. Наприклад, зараз по приколу я стану менеджером, я вам кажу. Дивіться, я стаю менеджером. Тепер менеджер мені пишуть. І я у цьому чеїку дам зараз отако зроблю. Видать премію. Я йому дала премію, все. Ну, дам до когось зараз. Дам, коротше, до когось і по приколу можна дати, але я нікого не бачу більше. Тож, на цьому відео закінчимо. Всім па-па!